Андрій Лозовий, Радикальна партія Ляшка. Росія не виконує Мінські домовленості, зокрема і щодо наших полонених. Вірити в те, що Москва буде виконувати Мінські домовленості, міг тільки ідіот. Ще канцлер залізний німецький Отто фон Бісмарк писав про те, що угода, підписана з Московією, не варта навіть папірця, на якому вона написана. Оскільки Мінські угоди в цілому є шляхом до легалізації московсько-сепаратистської хунти на Сході, на нашому українському Донбасі, де мій покійний дід був шахтарем, де моя бабуся виросла на Луганщині, ми, наша фракція Радикальної партії і всі патріоти України не визнаємо Мінські угоди. Разом з тим, давайте подумаємо про тих, хто в полоні, про Надію Савченко. Ми про неї весь час кажемо: "Надя, Надя", як наче це просто тендітна дівчина. А знаєте, як сама Надя любила, коли її називали? Боєць Савченко. Це наш герой, це людина, яка воювала за Україну і через це в московському полоні заледве не віддала життя. Як наш патріот Олег Сенцов.
10 секунд завершуйте, будь ласка.
Полонені. Тому давайте користатися будь-якою можливістю захистити наших і визволити наших полонених. Але щоб наша постанова не виглядала як
Допрацювати. 10 секунд завершуйте. Колеги, дуже важливо, щоб наша позиція, це ж постанова Верховної Ради, була дуже чіткою і допомогла вирішити це завдання. Все правильно. Все. Колеги, я прошу, будь ласка, я прошу Анну Гопко, голову профільного комітету, спільно з Іриною Геращенко, спільно з Іваном Крулько, і запросіть, хто має бажання попрацювати над фінальним текстом.